І ви знаєте, часто люди дивуються, коли ми їм задаємо запитання, а як ви стали християнином? Вони дивуються, ну як таке можна питати? А хіба християнами стають, вони кажуть. Та ж християном народжуємося. З діда прадіда я християнин. Мене маленьким ще охрестили. А подивіться на життя. Називають себе християнами, а живуть грішним життям. Зате кажуть, я християнин. Християнізація і надалі відбувається в нашій державі. Але прийняття водного хрещення не робить людину християнином. Звісно, воно впливає, як ми вже казали, на деякі моменти культури, ментальності, але щоб стати Божою дитиною, людина має пройти той шлях, який заповів Ісус Христос. Хто увірує і охреститься, а не навпаки. І тому, можливо, хтось дивується, що наша церква, церква християн віри євангельської, не практикує хрещення немовлят. Бо ми керуємося Євангелією. Немовля не може дати обітниці служити Богові в добрій совісті. Хрещення немовлят взагалі розпочалось в четвертому столітті, десь в триста двадцять п'ятому році, а тільки в шостому столітті воно стало як догма для Західної церкви. І ось який парадокс виходить сьогодні, друзі. Ми проповідуємо Євангеліє християнам, щоб вони увірували і справді стали християнами по суті. Бог дав нам право не тільки називатись, але й бути дітьми Божими. Тож перевірмо себе, дорогі друзі, хто ми є насправді? Ми прийняли християнство в спадок з других рук, чи це є наш власний вибір? Оце є ціль сьогоднішнього заходу, щоб Євангеліє Божої благодаті війшло в серця жителів села Уторопи, і щоб ваше життя змінилось, щоб ви прийшли до Господа, і щоб ви стали Божими дітьми. І це був ваш вибір. Амінь.
Прожив немало на землі, усе як в сні було і не стало, літа мої, як журавлі, кудись летять і не вертають, а далі що куди йти, лягли на очі тихі тіні, кому журбу свою нести, гарячий скронь, холодний іній. Тепер я знаю, що робить, якого берега тримати, Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Все перегіркло на полин, усе, що мав, що не збулося, все відійшло, як часу плин. Журба лишилася й осінь, ген вдалині сніги горять, і підступа все ближче відчай, але ж горить, горить зоря, вона мене до Бога кличе. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись.
Декілька років назад, будучи в Севастополі, в Херсонесі Таврійському, я стояв на тому місці, де Володимир приймав водне хрещення, дивлячись на це місце, я думав про те, чи в своєму серці, коли Володимир приймав хрещення, роздумував, як це, ця подія стане впливом для держави України, Київської Русі на багато сотень тисяч років. І ви знаєте, що там, стоячи, можливо, він цього не усвідомлював, але ми, дивлячись назад, переглядаючи оцих тисячу двадцять п'ять років, розуміємо, що ця подія була дуже вагомою і найбільшою спадщиною України на сьогоднішній день. Зараз би хотілося запросити до співу групу Церкви християн віри Євангельської «Жива надія» села Уторопи. Вони заспівають дві пісні.
Божа любов велика, Божа любов свята, Божа любов навіки, хто полюбив Христа.
Божа любов відкрила для вірних небеса. Божа любов – це сила, Божа любов – краса. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його, в ньому життя дорога для серця кожного, в ньому велика радість є для усіх людей, в ньому і мир, і святість кожна душа знайде.
Божа любов зігріє у найскрутнішу мить, наші гріхи покриє, провини всі простить.
Божа любов нікому не принесла жалю, з душі знімає втому, слово святе люблю. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його, в ньому життя дорога для серця кожного, в ньому велика радість є для усіх людей, в ньому і мир, і святість кожна душа знайде.
Божа любов навчає, як в цьому світі жить, ласкою обіймає людей у кожну мить.
Божа любов хай буде нашим провідником, з нею душа здобуде вічне життя з Христом. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його, в ньому життя Для серця кожного, в ньому велика радість є для усіх людей, в ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його, в ньому життя дорога для серця кожного, в ньому велика радість є для усіх людей, в ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Чекай від життя на землі особливих дарунків для себе, пригадай, що лише в доброті є частинка безмежного неба. Не чекай, що з тобою завжди будуть лагідні друзі і рідні, ти краплинку живої води дай всім тим, хто нещадні і бідні. Ти добра від людей не чекай, та любов все одно віддавай, як свіча ти світи зорай, нагороду ти матимеш рай, віддавай, доброти не жалій хоч одну, бідну душу зігрій, це дочасне життя, проживи як Господнє дитя, збагати добротою життя, що присутні навколо відчули, щоби стали Господнім дитям і любов його дивну збагнули, зрозумій, в кому щастя твоє, в кому вічна душевна потреба, та любов, що у серці живе, вічно буде частинкою неба. Ти добра, від людей не чекай, та любов все одно віддавай, як свіча ти світи зорай, Ти матимеш рай, віддавай, доброти не жалій, хоч одну, бідну душу зігрій, це дочасне життя, проживи, як Господнє дитя. Ти добра від людей не чекай, та любов все одно віддавай, як свіча ти світи зорай, нагороду ти матимеш рай, віддавай, доброти не жалій, хоч одну, бідну душу зігрій, це дочасне життя, проживи, як Господнє дитя, ти добра, від людей не чекай, та любов все одно віддавай, як свіча ти світи зорай, нагороду ти матимеш рай, віддавай, доброти не жалій, хоч одну, бідну душу зігрій, це дочасне життя, проживи, як Господнє дитя.
Я хотів би представити молодь нашої церкви, яка у вихідні дні вона.